Підсумовуємо день. Мої вітання. Вже завтра у Львові відбудеться фінал Кубка України з футболу. Та серед вболівальників дербі не викликало ажіотажу. Нагадаю, що арена «Львів» вміщує майже 35 тисяч глядачів. А ситуація з продажем квитків на матч «Шахтар-Зоря» нестабільна. А докладніше про це, а також про безпеку під час матчу говоримо з гостями у нашій студії. Це ВО начальника обласного управління Національної поліції Дмитро Загарія. Доброго вам вечора. І голова Львівської обласної федерації футболу Ярослав Грисьо.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Тож спершу запитання до пана Ярослава. Яка ситуація з продажем квитків станом на цю хвилину?
Станом на цю хвилину продано біля 10 тисяч квитків, які продавалися в касах стадіону «Арена Львів» і на Федерації футболу Львівської області, а також біля 12 тисяч реалізованих квитків для дітей всіх дитячо-юнацьких спортивних і футбольних шкіл міста і області.
Власне, з чим пов'язана така мала кількість охочих переглянути матч наживо?
Ну, я думаю, що в першу чергу пов'язано з тим, що все-таки десь очікувався фінал «Шахтар-Дніпро», але в зв'язку з тим, що вийшла «Зоря», і багато вболівальників думають, чи варто йти на стадіон, чи не варто. Це не означає, що Львів не хоче відвідувати чи не поважає цих суперників, але, мабуть, все-таки десь якісь коментарі були невдалі пов'язані з фінальним матчем, мала кількість часу до реалізації всіх програм на матч. Я думаю, це спонукало, що люди думають. Ну, ми ж знаємо, ми довго запрягаємо, але швидко їдемо. Я думаю, що все-таки за сьогодні ще і за завтрашній день до матчу я, ну, вірю і переконаний, що менше 25 тисяч на фіналі не буде.
Зрозуміло. А що робить ще Федерація футболу області, аби наповнити стадіон от зараз?
А зараз ми ще працюємо не тільки з футбольними школами, але й з районними федераціями футболу. У нас, ви знаєте, 20 районів і 9 міст. Працюємо з регіональними федераціями для того, щоб їхні члени федерацій, їхні футбольні школи могли так само відвідати завтрашній матч. Ми над цим працюємо. Я думаю, що тисяч 4-5 ми ще залучимо.
Зрозуміло. Нагадайте, будь ласка, де ще можна придбати квитки?
Квитки можна придбати тільки в касах «Арени Львів» і на Федерації футболу Львівської області.
Зрозуміло. Дякую. Зараз запитання до пана Дмитра. Як правоохоронці оберігатимуть громадський спокій під час матчу?
Доброго дня, шановні громадяни. Я хочу проінформувати вас, що під час будь-якого футбольного матчу працівники поліції, правоохоронних органів, інших з оперативних служб переходять на посилений варіант несення служби, оскільки охорона публічної безпеки і порядку завжди, особливо в час, коли в нас йде на сході війна, мусить бути забезпечена на належному рівні з усіма заходами дотримання, які проводяться під час футбольних матчів. Нами передбачено на забезпечення охорони публічної безпеки під час футбольного матчу «Шахтар-Заря» залучити 610 працівників поліції та приданих сил із числа військовослужбовців Національної гвардії України. Також нами передбачено посилення охорони публічної безпеки порядку в центральній частині міста, в інших місцях, де є велике скупчення людей. Перед початком футбольного матчу вся споруда «Арена Львів» буде обстежена вибухотехнічною службою, кінологічною службою. Буде оглянуто також працівниками надзвичайних ситуацій і іншими превентивними службами, які повинні зробити все, щоб забезпечити спокій і порядок на футбольному матчі.
Тож, власне, як ми довідалися щойно, квитків продано порівняно небагато, то для чого такі заходи безпеки посилені?
Я ще раз наголошую, що посилені заходи під час проведення футбольних матчів, вони незалежно від того, яка насиченість в чаші стадіону, оскільки інформація йде, а я ще раз звертаю увагу всіх про те, що в нас і в державі йде війна. І незалежно <clears throat> від того, є люди на стадіоні чи немає, ми повинні зберегти не тільки людей, а і майно, яке знаходиться в розпорядженні громади Львівщини. Через що ми повинні забезпечити будь-які прояви негативної поведінки окремих громадян і забезпечити, не дай Бог, випадків диверсійних чи терористичних актів на території як міста, так і арени Львів.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам. І ще запитання маю до пана Ярослава. Власне, чи виявляли бажання йти дивитися матч, власне, сім'ї АТО, діти бійців АТО, можливо, якісь благодійні організації з вами співпрацюють з цього приводу?
Так, співпрацюють з нами організації міські з соціальної безпеки і з людьми, які переселенці, діти з бідних сімей і так далі. Ми все це забезпечили, постаралися, щоб всі ці верстви населення, які хотіли попасти на стадіон, щоб вони попали. Я би ще хотів тільки додати до поведінки вболівальників, що прошу не забути, що арена Львів дискваліфікована ФІФА на відбірковий цикл. І тому дуже все посилено для того, щоб ми могли показати керівництву Міжнародної федерації, що ми зробили правильні висновки, і Федерація футболу світова зняла з нас дискваліфікацію, щоб ми у Львові проводили відбіркові матчі до чемпіонату світу 2018 року.
Я ще хотів би додати от, те, що сказав пан Ярослав, <clears throat> щоб до всіх, звертаюся до всіх уболівальників, любителів футболу, не допускати таких подібних, такої негативної поведінки, яка була попередніх два матчі, коли на трибунах горіли фаєра, вибухали петарди, піротехнічні пристрої і таке інше. Це, я рахую, не повинно повторитися під час цього футбольного матчу. Я дуже би всіх просив вести себе толерантно і не допускати такого негативного явища, яке мало місце напередодні.
Що ж, дякую вам за відповіді. Нагадаю, гостями у нашій студії новин сьогодні були ВО начальника обласного управління Національної поліції Дмитро Загарія та голова Львівської обласної федерації футболу Ярослав Грисьо. З вами, панове, прощаюся і продовжуємо випуск. Міст на вулиці Городоцькій планують закривати на ремонт. Місцеві мешканці підтримують, водії бойкотують, бояться майбутніх заторів, продовжить Віталій Гамадин.
У Львові планують розпочати реконструкцію шляхопроводу на Городоцькій 166. Тут розширять дорогу до 4 смуг на ділянці від хлібзаводу до вулиці Сяєва. За інформацією фахівців, роботи будуть надскладні і так триватимуть орієнтовно до жовтня місяця цього року.
Та місцеві мешканці ремонту раді, хоч і доведеться терпіти певні незручності. Кажуть, краще довше добиратись до центральної частини міста, ніж кожен день ризикувати на аварійному мості.
В цьому мості, якщо ви бачили дири, і то ті дири вони залатали досками.
Йти на Любінську пішком, там сідати на маршрутку і їхати до центру.
Ну, закривати його точно треба. Ремонт він просто необхідний.
Однак водій влаштовує і такий переїзд, адже закриття шляхопроводу означає додаткові витрати на бензин та втрату часу, бо об'їзд – це плюс 8 зайвих кілометрів.
Треба тоді плани, схеми попереджувати водіїв і то досить завчасно.
Зранку вечором. Там з 8 до 10 і вечором з 5 до 7, напевно. Ну, тому що в той напрямок всі додому, з дому.
Самі бачите, скільки машин у Львові.
Відповідно, будуть пробки всюди. І так пробки.
Загалом на реконструкцію мосту з розширенням проїзної частини у міському бюджеті закладено майже 27 мільйонів гривень.
Хочемо на наступні вихідні вже повністю обмежити рух транспорту на ділянці вулиці Городоцької біля будинку 166 для проведення повної масштабної реконструкції шляхопроводу та підходів до нього. Об'єм дуже великий, планується ремонт існуючого старого шляхопроводу з його поширенням дві сторони.
Експерти зазначають, міст пошкоджений, металеві конструкції вкриті корозією. Його спорудили ще у 1969 році, він потребує невідкладних робіт. Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, яка небезпечна тим, що конструкції мосту можуть впасти на залізничне полотно, що пролягає під ним. А відтак можуть пошкодити і контактну мережу, і рухомий склад Львівської залізниці. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Зі Львова до Мукачева вирушила перша електричка із вагонами, обладнаними спеціальними кріпленнями для перевезення велосипедів. За словами залізничників, популярність цієї функції моніторитимуть впродовж місяця. Оформлення квитанції для велосипедів вагою до 36 кілограмів безкоштовне.
В даному поїзді є два вагони, перший і останній вагон, які задіяні під ці велосипеди. В кожному вагоні поміщається по 18 велосипедів, сидячих 22 місця, так що буде попит, будемо збільшувати.
Туристи, які полюбляють кататися на велосипедах, вони мають можливість зручно, комфортно разом зі своїми залізними конями подорожувати до того місця, де вони хочуть, власне, активно відпочити.
Далі новини з культури та спорту. Залишайтеся з нами. Вже завтра у Львові стартує п'ята українсько-польська конференція «Євролор-2016». Її учасники – це майже 300 лікарів. Впродовж дня 9 провідних фахівців із України та Польщі говоритимуть про сучасні методи лікування патології носа та глотки в дітей. За вказівками іноземних колег, українські медики також прооперують п'ятирічну дитину зі складною патологією вуха. Аналогічні операції у Львові ще не проводили.
На пластиковій моделі вуха, такі дуже реалістичні, надруковані на 3D-принтері. І це буде фактично реальна операція з мікроскопом, з дрелькою, з інструментами, з відсмоктувачами. Але ця операція буде демонструватися на великий екран і буде прямо живий коментар лікаря, який буде це демонструвати, і лікарі в залі, 250 людей будуть це все слухати, обговорювати, питатися, запитуватися.
Закордонні медики наголошують, наші фахівці не поступаються у знаннях своїм колегам-іноземцям. Щоправда, і визнають, за кордоном здебільшого сучасніше медичне устаткування.
Każdy wyjazd do
Кожен такий обмін досвідом є вкрай важливий, оскільки у кожному місті є свої операційні звичаї і лікарні різні. Також хвороба трошки відрізняється, оскільки в людей різні соціальні умови.
Основний меседж, який ми сповідуємо – не вивозити дітей, не шукати шалені кошти, фонди, тисячі доларів, вивозити їх за кордон, а оперувати тут сучасними методами. Так багато є ще проблем. Бракує обладнання, бракує тих чи інших, але все це можна зробити, якщо спільно зорганізувати зусилля.
25 років господарським судам України. Шлях європейської інтеграції. У Львові відбулася міжнародна науково-практична конференція. Участь у ній взяли судді, адвокати, юристи, науковці і делегація фахівців у галузі права із Польщі. На конференції обговорювали, якою повинна бути судова система України, зокрема, як має розвиватися господарське процесуальне законодавство.
Ми зараз працюємо над створенням нового господарського процесуального кодексу України. Минулий господарський процесуальний кодекс був прийнятий ще в 1991 році. За той час відбулося відповідно багато змін, але враховуючи сучасні реалії, вимоги суспільства до справедливого правосуддя, його треба, звичайно, кардинально міняти.
Реформа судочинства є сьогодні однією із ключових проблематик для української держави. І дуже важливо на Львівщині, де є традиція правничої науки, де є дуже серйозні юридичні розробки, власне, продискутувати модель подальшого функціонування судової системи України.
Крок до успіху. На Львівщині започаткували дитячу музичну премію. Сьогодні відбулося нагородження 9 талановитих діток із різних районів області. Керівники Львівщини вручили їм грамоти та грошові винагороди. Загальний преміальний фонд становить 20 тисяч гривень.
Було проведено низку різноманітних конкурсів, і на базі за результатом цих конкурсів обрали кращих дітей в різних номінаціях.
Тих дітей, яких ми сьогодні нагороджуємо, серед них теж ростуть наші майбутні українські музичні генії, наші майбутні Моцарти, Шопени. І я думаю, що саме вони будуть репрезентантами України в Європі в позитивному сенсі.
Львів'янки увійшли в фінал шоу «Україна має талант». Дві студентки Львівського державного коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Труша покорили київську сцену новою технікою малювання світлом – лайт-анімацією. Докладніше далі.
Діана Кук та Юлія Омельяновська зовсім нещодавно почали займатися лайт-анімацією за допомогою фосфорних ліхтариків. Проте початковий рівень не завадив дівчатам дійти до заключних етапів і навіть стати фіналістками проекту «Україна має талант».
Ми думали над тим, щоб Знайти щось нове і цікавіше, і натрапила в Ютубі на таке цікаве відео. Воно було із іншої країни і вирішила попробувати.
Про нову техніку малювання дізналися з мережі і одразу ж захотіли спробувати у ній свої сили. Хоча задоволення не із дешевих, адже техніка коштує дорого, все ж дівчат підтримали батьки, які не лише купили усе необхідне, а й загорілись цією ідеєю разом з дівчатами.
Що ми в них віримо, ми в них вірили спочатку і надалі ми віримо і бачимо, що це така техніка прогресивна, що вони взялися за ту справу і дійсно вони її виконують дуже гарно, бездоганно.
Матеріал юні художниці отримали лише за 10 днів до виступу і тому посилено тренувались.
Коли нам їх привезли, у нас перше було таке от в одних одному на думці не розчарувати батьків, просто щоб вони в нас ми не впали в їхніх очах, та що вони нам купили, а ми такі там взагалі облажались на тому. От ми дуже боялися взагалі цього, щоб батьків не розчарувати.
Дівчата не лише вперше показали Україні новий вид мистецтва, але й стали першими львів'янами, яким вдалося досягти такого успіху на сцені шоу, тому як ніколи чекають підтримки.
Прошу вас підтримати мою доньку Діану Кук, Юліану Маліновську у цьому виступі, переглянути їхній талант. Вперше наші землячки вийшли в ефір цього конкурсу і, відповідно, прохання до всіх підтримати наших землячок в такому цікавому, талановитому конкурсі.
Фінал шоу «Україна має талант» відбудеться у суботу, 21 травня о 19 годині на телеканалі СТБ. Голосування цьогоріч триватиме лише одну годину і з одного абонентського номеру можна голосувати лише один раз. Отож закликаємо усіх підтримати наших талановитих землячок. Христина Марич, Олесь Уханський. Новини.
3 дні активного і здорового дозвілля на Львівщині. Наприкінці травня в селі Березина Миколаївського району на березі річки Дністер відбудеться вже традиційний фестиваль «Небу хай». Головна ідея фестивалю з гаслом «Не пропий Україну» – це здоровий і активний відпочинок та спосіб життя для всіх, від малих до дорослих. Впродовж 3 днів можна буде спробувати себе у нових видах спорту. Програма наповнена різноманітними майстер-класами та показовими виступами з паркуру, стріт, воркауту, змішаних єдиноборств. А щовечора на відвідувачів чекатимуть виступи українських гуртів. Відвідати захід може кожен. Головна умова – не вживати та не приносити алкоголь. Підсумуємо тиждень, що минає, завтра о цій же порі. А на сьогодні це все. Зустрінемось.
Добрий вечір. З вами новини спорту.
Дізнались суперників. Збірна України з футзалу у фінальній частині чемпіонату світу 2016 року зіграє три поєдинки. Суперниками підопічних Олександра Косенка стали Бразилія, Мозамбік та Австралія. Сам чемпіонат триватиме з 10 вересня до 1 жовтня. Перший поєдинок синьо-жовті зіграють 12 вересня проти Бразилії, 15-го українцям протистоятиме збірна Мозамбіку, а 18-го – Австралія. В 1/8 фіналу вийдуть дві команди з групи, а також чотири кращі, що зайняли треті позиції. Раунд плей-офф стартує з 20 вересня. Нагадаємо, за збірну України виступають троє представників Львівської енергії – Микола та Михайло Грицини та Сергій Коваль. Визначали найкращих плавців Львова. Представники міських шкіл кожного року показують свою майстерність у цих змаганнях. Захистити спортивну честь і потрапити у збірну області – головне завдання для учасників. Сьогодні тут близько 70 плавців і кожен прагне перемоги.
Першість міста Львова з плавання пройшла у басейні «Динамо». Учасники 16 шкіл міста поборолися за трофеї. Змагання проводять вже не вперше. Минулого разу переможцем став навчально-виховний комплекс імені Василя Симоненка. Вони і сьогодні хочуть повторити свій тріумф.
Минулого третій рік поспіль ми брали перше місце. В цьому році, ну не знаю, як Бог дасть, хочемо бути також в призах.
З чинними переможцями позмагається середня школа номер 97. Минулого року вони були третіми. Сьогодні впевнені, що значно покращать результат і забезпечать своїм спортсменам місце у збірній області.
Ми не перший рік приймаємо в змаганнях участь і, відповідно, наші діти готуються регулярно і по можливості приймають у всіх, як кажуть, заходах спортивних. Ми третє взяли місце і, відповідно, претендуємо і надіємося на кращі успіхи наших дітей.
В кожній команді по 4 учасники – 2 хлопці та 2 дівчини. Їх відбирають протягом року з-поміж усіх плавців школи. У разі перемоги на цих змаганнях спортсмени можуть потрапити у збірну області і виступити на чемпіонаті України.
Ми як на днях зараз формуємо збірну області для виступу на чемпіонаті України. Я думаю, що серед цих школярів є шанси в діток і потрапити в збірну області, щоб достойно представляти Львівщину на чемпіонаті України.
До міської першості плавці напружено готуються весь рік. Для них дуже важливо захистити честь своєї школи і виправдати очікування тренерів та батьків. Для спортсменів ці змагання не перші, але хвилювання все одно присутнє.
Бути першим, проплисти, покращити свій результат, ну і виграти естафету.
Вони мені важливі тим, що я виступаю за свою школу, щоб підвищити її рейтинг.
Тільки-но здобув перемогу на своїй дистанції Кирило. Ставиться до цього досить стримано. Займається плаванням 3 роки і сьогодні віддав усі сили, щоб перемогти.
Змучився. Важко було. У кінці там вже так задихався. Мені подобається плавання, але інколи важко, бо багато тренувань.
Великі дистанції.
Перше місце посіла команда навчально-виховного комплексу імені Василя Симоненка. Вони відстояли свої золоті медалі і здобули вже четверту поспіль перемогу у міській першості.
Стартували з перемоги. Ватерполісти львівського «Динамо» зіграли перший матч шостого туру чемпіонату України. Підопічні Ігоря Зінкевича легко перемогли команду Маріуполя 16-4. Та основний свій поєдинок проти слобожанця діючі чемпіони України грають у цей час. Від результату матчу залежатиме, хто ж закінчить регулярний чемпіонат на першому місці, а відтак останні поєдинки гратиме вдома у серії плей-офф. Завтра львів'яни зіграють два матчі проти харківського ХПІ та Одеси. Закінчать змагання грою проти збірної Київщини. І на сьогодні у нас вся інформація. Підсумуємо спортивний тиждень вже звично завтра о 18-й у підсумковій програмі «Спортпанорама», а також у 18:45 у понеділок у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся. Радісних вам вихідних. До зустрічі!